Всім привіт! Ну що ж, приїхав я в такий чудовий ліс під Києвом. Приїхали ми з жінкою. Целенаправленно так пособирати опеньки. Може, знайдемо, не знаю, може, не знайдемо. Будемо шукати. Раніше тут їх було багато. От знаю, що тут рядовки є. Ну, це 100% щось наберемо. Ну, от рядовки нас не дуже цікавлять, а от опеньки. Думаю, на щось назбираємо. Так що не буду гаяти часу. Поїхали. Зайшли в ліс. Ліс відрізняється від того, в якому ми були раніше. От. Бачите, який осінній, листя усипано все. Грибів поки що не бачимо. Ну, ми тільки що зайшли, подивимось ще. Може, нам повезе, може, ні. Це не важно, тому що треба гуляти, відпочивати. От зараз буде їхати електричка, навірно. А ну, давайте глянемо. Ні, це поїзд. Це якісь коротенькі. Ліс, звісно, дуже відрізняється. Він по-своєму такий красивий. Якщо б опять <laughs> не бидло, яке кидає пластмасові бутилки. От. Дивіться. Дерева повалені. Звісно, атмосферно тут. Клас. Ну, грибів поки нема, це не страшно. От. Тільки поки що поганки зустрічали. Нічого, знайдемо. Наконец-то ми щось знайшли. Що це у нас таке? О! Бабка.
Ну, червиво, ні?
Ні, нормально.
Ні. Ну, добре. Пойдет. Не опенок, конечно, но щось робить. Вон рядышком ще одна бабка, бачите, вони... А, це мишка поїла. Якийсь рядом ще грибочок.
Ну, вже все.
Ой, вже все погнила.
Ні, ну вже повністю згнила.
Да. Ну що ж, осінь уже перевалила на другу половину. О, знайшов білу рядовочку. Ну там ще одна. Уся червіва. Пізненько ми приїхали, усе червіве. Дощики вже пройшли, ну, дуже давно. Да. Що робить? Будемо искать. Ось нарешті ми знайшли опеньки. Дивіться. Оце початок. Які вони старі. Боже мой. А зараз я вам покажу, як кажуть, людей зі слабими нервами не дивиться. Дивіться, скільки вони. Якщо б ми прийшли б хоча б тиждень перед, не сьогодні, а тиждень назад, дивіться, скільки їх. Оце все опеньки. Вони просто настільки старі. І тут їх настільки багато. Вон, бачите, куди не глянеш. Тут, мабуть, щоб подивитися, відер з 10. І так куди не глянеш. В любу сторону. Такі от опеньки. Ех, пізновато ми прийшли. Ну, хто знав. По-перше, це місце якби і не можна зараз ходити. Тут фріци не були, орки точніше. Ось. Ну, на всіх лісах можна ще ходити. Ось такі от опеньки. Так що трошки не повезло. Ну, ще походимо, може ще щось знайдемо.
Багато чим відрізняється ліс під Києвом від ліса, який за 100 кілометрів від Києва. Бачите оці мішки? Це не блокпост. Це якась бидлота перевезла цілу машину мішків. Там бутилки, банки якісь. Ну, показувати не буду. От, далі йдеш, ліс же ж все-таки, да? Ось. А тут гриби, цілий ряд рядовок. Красиві такі. От, рижі рядовочки. От. Далі йдеш. І ліс же ж красивий. Файний такий. А тут, бачите, може, комусь диван треба. А? Ой-ой-ой-ой. Добре, підемо далі. Яке місце цікаве. Сядемо, мабуть, перекусимо. Ну, конечно, да. Ой, нічого не скажу. Це, блін, люди, блін. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати це відео. Опеньок ми так і не зібрали. Може, пізно, може, рано, не знаю ще. Я думаю, що пізно. От, щось таке. Самоліт летить. Ух ти.
Отак біля Києва самольоти прилетають. От. Ну, походили, погуляли по лісу, назбирали рижих рядовок. Їх тут багато, ми багато не набирали, у нас вже є. Так, щоб ж з пустими руками не їхати додому. А так, все добре, воздух прекрасний. Звісно, біля Києва багато мусора, но що поробиш, що поробиш. Ну добре, дякую, що усім, хто мене дивився. Всім пока!